В Ірпені, який у перші дні повномасштабного вторгнення став форпостом столиці, почали демонтувати зруйновані окупантами багатоповерхівки. Загалом у місті 40 висоток, які не підлягають відновленню. Роман Барашов побачив ступінь руйнацій будівель, і їхній демонтаж і його матеріал. Далі. Два роки назад ми повністю реконструювали цей двір. Тут ми заасфальтували повністю навколо всі доріжки, зробили парковку. Тут ми поміняли нові лавочки, поставили поміняли, посали нові поштові скриньки. З Андрієм Літвиновим Ми йдемо ірпінськими липками. Це район фактично знищений расистами на самому початку повномасштабного вторгнення. Цей район дуже сильно постраждав, тому що тут був блокпост. Недалеко, який тримав російські війська зі сторони Гостомеля. І тому тут сильно дуже гатили артилерією, і багато е, приватних будинків і багатоповерхових е, були повністю знищені. Апокаліптична картина гори, цегли бетону, арматури. Це залишки багатоповерхівки, що була. Рідним домом для сотень ірпінців, але була зруйнована російськими ракетами так, що не підлягала відновленню. Вусінка була заводська жах, звісно. Змах ще один. Ківш екскаватора відрізає від будинку стіну за стіною, перетворює на брух квартиру за квартирою. Це вже п'ята багатоповерхівка, яку зносять в Ірпені цьогоріч. і ще близько 40 очікують на демонтаж. Більш того, в нас іще 1500 приватних будинків треба демонтовувати. Частково ми вже демонтували. Частково люди самі демонтували. І зараз чекаємо, що проон проводить тендерну процедуру. Вони нам допоможуть і демонтувати приватний сектор і вивозити сміття. Демонтувати це лише півділа, Наголошують посадовці, куди потім подіти ці десять десятки тонн будівельних відходів поки що не зрозуміло. Страшна проблема, вона поки що не вирішується. Ми спілкуємося, консультуємося з різними фондами, з європейськими організаціями, що з цим робити, як його переробляти, куди його дівати на сьогоднішній день. Ми просто звозимо все в одну кучу в одне місце, в одну кучу, і це просто десятки тонн Побитої цегли, вікон, газоблоку. Ірпінь одне з найбільш пошкоджених міст у Київській області. Рашисти позбавили житла понад 7 тисяч мешканців. Це мій район, де я народилася. Я знаю всі ці будинки, двори. Знайомі мої тут жили. Оксана повернулася в Ірпінь із Чехії, куди евакуювалася у перші тижні повномасштабної агресії росіян. Будинок, де жила, вистояв. Хоча квартира вся була понівечена осколками від ворожих снарядів. Оселю стали потроху відновлювати, втім і досі доводиться жити в надскладних побутових умовах. Були прильоти, от все там вікна, всі були побиті. Це все зараз відновили. Вікна поставили, але опалення нема, і ми сидимо в тому сирому панельному будинку, чекаємо, що нам щось зроблять з нашим опаленням. Посадовці переконують, ірпінь неодмінно буде відбудовано. Першочергово це в 2023 році наша перемога, і далі я впевнений, наші європейські партнери, і американці, і англічані, і всі будуть допомагати відбудовувати нашу країну. А ми готові будемо працювати 24 на 7. Втім, відновлювальні роботи вже ведуться, поки що ресурсами місцевих мешканців та влади. 75% вже військова адміністрація виділила кошти на матеріали. Ми їм надавали матеріали, а роботи проплачували самі мешканці. І разом ми багато вже будинків відновили. Людей, які мешкали у багатоповерхівках, що доведеться знести, посадовці теж обіцяють не покинути напризволяще мають намір розселити всіх у нових квартирах. Буде компенсація, і вона буде вже закуплено 15 квартир в цьому році. Обласної адміністрації будемо намагатися посадити будинки і спроектувати таким чином, щоб люди повернулися в нову квартиру в новому будинку в своєму районі. Роман Барашев, Василь Меновщиков. подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.